Добрий день, мої любі учні! Сьогодні я, Людмила Володимирівна Рущак, даю вам урок. Його тема «Лист дівчини Сьюзен своїм батькам з Норвегії, де вона відпочиває зі своїм другом Лі». Уважно слухаємо, діточки. Dear Mom and Dad, дорогі мама і тату, I'm so happy to be here in Bergen for our holidays. Я є така щаслива бути тут, в Бергені, на наші вихідні. I'm having a fantastic time and I just love this part of Norway. Я маю фантастичний час, і я якраз люблю цю частину Норвегії. Lee and I are staying at the historic Royal Hotel. Лі і я зупинилися в історичному королівському готелі. At the moment, we are having a cup of hot chocolate and enjoying the spectacular view of the harbor. В цей момент ми маємо чашку гарячого шоколаду і насолоджуємося привабливим видом гавані. The weather is cold and perfect for skiing. Погода є холодна і досконала для катання на лижах. The seven mountains around the city are covered in thick snow. Сім гір навколо міста є покриті густим снігом. The famous fjords are stunning. Відомі фіорди є вражаючі. In these quiet waters you can sail past mountains, waterfalls and fields. У цих спокійних водах ви можете пливти мимо гір, водоспадів і полів. We spend most of our days hiking in the mountains with our Norwegian friends Eric and Katerina. Ми проводимо більшість наших днів, лазаючи в горах з нашими норвезькими друзями Еріком і Катериною. Norwegians really love the outdoors. Норвежці дійсно люблять бути на свіжому повітрі. They are very friendly and kind to us. Вони є дуже дружелюбні і добрі до нас. I think they're really good looking. Я думаю, вони є дійсно добре виглядаючі. Most of them tend to be tall, with fair hair and light blue eyes. Більшість з них мають тенденцію бути високими, світлим волоссям і світло-голубими очима. The food is delicious. Їжа є делікатесна. Norwegians like eating fish and seafood, especially salmon, shrimps, lobster and caviar.
Норвежці люблять їсти рибу і морепродукти, особливо лосося, креветки, омарів і ікру. I just love eating fresh bread and smoked salmon for lunch. Я якраз люблю їсти свіжий хліб і копченого лосося на ланч. Next week we're going to Oslo. Наступного тижня ми збираємося в Осло. I can't wait to visit the Outdoor Folk Museum. Я не можу дочекатися, щоб відвідати відкритий народний музей, мається на увазі під відкритим небом. Lee is not so keen, but I am looking forward to it. Лі не є такий зацікавлений, але я дивлюся вперед щодо цього. Our flight is leaving from Oslo next Friday, so I hope you'll receive this before we get home. Наш рейс покидати Осло наступної п'ятниці. Отже, я сподіваюсь, що ви отримаєте це, що ви отримаєте це перед тим, як ми доберемось додому. I think you should come. I think you should come here next year. Я думаю, ви повинні приїхати сюди наступного року. I'm sure you would love it. Я є впевнена, ви би полюбили це. See you soon. Love, Susan. Побачу вас скоро. З любов'ю, Сьюзен. Це дуже гарний текст, діточки. Будь ласка, включайте, слухайте, читайте разом зі мною, перекладайте, запам'ятовуйте. Я вас всіх люблю. Я вам бажаю миру і здоров'я. I say to you goodbye.